Чи задумувався ти над станом свого серця? Ми чуємо, що Господь дає тілесне серце замість серця важкого. Так? Подумай в цьому дні Адвенту, чи має твоє серце чутливість, так? А можливо, воно є стяжене клопотами, різними проблемами, випробуваннями, і ти тягнеш цілі ці клопоти все своє життя сам на своїх плечах, і не хочеш ні з ким з ним ділитися. Настав час, дорогий брате та сестро, це тяжке серце віддати. І тоді Бог замінить це серце на гарне, м'яке, нове, людяне, сповнене любов'ю. Бо тільки Він здатен з кам'яного серця зробити знову серце, яке здатне відкритися на Бога і на іншу особу.